Вітаю, це програма Молодь Плюс. і Я Марічка Набока. влогери або ж відеоблогери проти телеканалів, ютюб проти традиційного тебе. Говоримо про відеоблогінг як контент майбутнього. І сьогодні у Києві відбувся міжнародний фестиваль, який об'єднав авторів на YouTube. Це відео Піпл. Дивіться, як це було. Відео People – це фестиваль для мультимедійних блогерів, який в Україні проводиться вперше. Тут найпопулярніші відеоблогери країни діляться досвідом про те, як розвивати свої канали. У нас сьогодні з вами перший в історії фестиваль креаторів YouTube в Україні. Ми просто покажемо вам, куди прийшов YouTube, де цю зараз YouTube в Україні, і що для вас, і покажемо цифри, які нам казатися для вас дуже важливими. Організатори заявляють в Україні використання Ютуба розвивається над швидкими темпами. Так за даними опитування, 26% українських користувачів YouTube від 25 до 44 років дивляться цей відеохостинг частіше ніж телебачення. 400 часов може бути вам ти нічого не говоріть сколько збержається каждую минуту. До пристаті себе, што на YouTube каждий день просматривається сорок шість тисяч літ в від. Ну, вы ви видите по что в Украине этот рост еще выше, поэтому Украина для нас сейчас очень приоритетна. Самі ж відеоавтори виділяють наступні тренди українського відеоблогінгу. В Україні, мабуть, б'юті-блогінг, лайфстайл і лайфхаки. Це дуже популярно, я думаю, так. Детський канал зараз неймовірно в більшому тренді. Ось це як вот містер Макс, міс Кіті, И вот на почве их успеха сейчас расплодилось просто огромнейшее количество и других там менее успешных каналов. Рендом действительно сейчас лайфхаки очень, ну, очень популярные стали в последнее время. Вот, бьюти, ну не знаю, вот бьюти, мне кажется, не, не так. Так как я связан с автомобильной тематикой, то можно назвать Евгения Травникова одним из проведных в Украине Лайфхаки, б'юті і дитячі канали. топ 3 теми в Україні. Мар'ян Кушнір для молодь плюс. І мені сьогодні дуже пощастило, що в гості до нас завітала керівник команди YouTube в Україні, Росії і Італії, що працює в лондонському офісі Google. Анна Граділь, доброго вечора. Добрий вечір. Одразу мені цікаво, що і кого ви дивитесь на YouTube. Що і кого? Ух. Um, я смотрю много контента uh, международного, um, очень много новостного контента. Один из моих любимых каналов — BBC News. Uh, но также я смотрю, естественно, разнообразный контент. Um, очень популярная сегодня журналистика от зрителей, от тех людей, которые видят события лично. Поэтому я очень часто просто нахожу контент, забиваю в поисковый, поиск, в поисковый запрос, делаю. Скажи, пожалуйста, сами такие люди, влогеры або журналисты, одинаки будут Розказували сьогодні про свій досвід на фестивалі Video People. Совершенно верно. Сьогодні був фестиваль у нас сьогодні була. возможность собрать всех блогеров Украины, всех авторов. Естественно, не все из них являются блогерами. Мы их всех называем авторы YouTube или еще креаторы. Некоторые из них являются блогерами, некоторые называются бьюди-блогерами. Многие авторы являются больше авторами формата кино, то есть они снимают видеообзоры какие-то. Естественно, в Украине хорошо развит гейминг, поэтому мы их так и называем, наша категория авторов-геймеров. Сегодня была возможность встретиться... В одном месте пообщаться с нами, с командой YouTube непосредственно. А также мы приглашали некоторых крупных авторов, которые уже, скажем так, более стабильно стоят на ногах на платформе, достигли определенных успехов, допустим, 1 миллион подписчиков, которые делились своим опытом. То есть как выйти, допустим, с 10 тысяч подписчиков до 1 миллиона и выше желательно. Я уявляю, напевно, питань дуже багато. А наскільки взагалі популярний видеоблогинг в Україні, порівняно з світовими тенденціями? Дуже um, популярний. Um, Ви знаєте, у нас ринок розвивається з небольшим опозданням, тому що в целом YouTube був запущений в Україні в декабрі 2012 року як домен youtube.ua. І, соответственно, наші блогери, вони, скажем так, Не то, не то, что более поздно пришли к блогингу, а они сумели научиться на ошибках и на, скажем так, best practices, да, на тех достижениях, которые уже были где-то испробованы в англоязычном сегменте, и поэтому у них уже было дополнительное преимущество. Сегодня мы видим, что блогинг развивается очень большими темпами, не только блогинг, но в целом YouTube растет в Украине быстрее, чем даже мы говорим глобально. А, uh, например, у нас есть цифра, которую мы измеряем успіх каналу це время просмотрів. А, время просмотров, uh, время то есть количество часов просмотров, которые все зрители генерируют, будучи на платформе. Uh, глобально эта цифра растёт 50% из года в год. В Украине 70%. То есть рынок растёт быстрее. Да, рынок растёт быстрее. А у нас есть цікаві цифри, що і скільки дивляться українці. Україна входить в топ 10 країн Європи за кількістю часу, який користувачі проводять на YouTube. У десяти найпопулярніших українських блогерів вже на цю секунду понад 27 мільйонів підписників. А онлайн-трансляції з України світові рекордсмени за кількістю глядачів. Близько 40% українських онлайн-користувачів дивляться відео в інтернеті щодня. На 90% це розважальний та освітній контент. Найбільшою популярністю в українців користуються ролики для дітей, гумористичні відео, громадська та політична інформація, комп'ютерні додатки, товари та послуги у середньому перегляду одного ролика на YouTube українці приділяють 3 хвилини і 40 секунд. Такі цікаві цифри, але за 15 рік що нового. Uh, ну, что нового? Я уже вызвал цифру, что растет uh, растет сегмент в целом. Uh, Ваши цифры довольно правильные, в том плане, что огромное количество uh, наших зрителей в Украине смотрят YouTube. Uh, мы не проводили вот, буквально недавно исследование с ТНС. 83% uh, тех, кого мы опрашивали, uh, приходят на платформу ежемесячно, из них 50%. 5% приходят ежедневно. То есть это постоянные зрители, которые из каждой из дня в день приходят на платформу и находят для себя что-то новое. Если мы смотрим, учитывая нашу сегодняшнюю программу, мы смотрим на более молодую аудиторию, то среди зрителей 16-24 возрастная группа 70% приходят на платформу ежедневно. То есть они еще более лояльны к, к, к контенту, который они там находят. Тоже у вас были данные очень интересно о том, какой контент популярен. Мы видим, та же тенденция продолжается в 2016 году. То есть мы видим, что огромное количество видео в тематике музыка, развлечения, юмор, новости. ТВ-программы имеют огромную популярность. Если спрашивали мы э, зрителей, почему вы смотрите видео на YouTube, то очень многие причины номер один: назвали: чтобы отдохнуть, чтобы развлечься или чтобы получить новую информацию. То есть э, многие зрители в Украине смотрят на YouTube как на платформу, откуда они получают либо новую информацию, либо новые знания. Чому саме популярними є ось відеоблогери, саме люди, які знімають практично самостійно, щось розповідають про себе. Що це за тенденція, як би ви її пояснили? Ви знаєте, ось хороший вопрос, і ми вас слышим очень часто. Почему, да? Вот почему человек с маленькой камерой или ещё лучше с телефона может создавать контент, который смотрят миллионы? Эм, наш ответ, естественно, это это то, к чему пришли уже работа с многими авторами на платформе. Это то, что эти зрители Эти авторы, простите, они очень искренние и они, скажем так, не заретушированы. То есть они снимают все как есть. Часто их их мнение будет не всегда совпадать с мнением их аудитории. Часто они будут отстаивать свое время, мнение. То есть эти авторы более открыты к миру, более открыты также к обратной связи. То, что отличает видеоблогинг от ТВ, что нет нет у этого автора-редактора он он как есть, он так о себе и говорит о своей о своей жизни, о своих покупках, о том, что ему понравилось, не понравилось. Я думаю, зрители оцепляют именно то, что есть вот эта вот искренность и прям, прямые отношения. Более того, если мы смотрим, как многие фанаты говорят о своих каналах любимчиках да, или кумирах, они не называют их как «О, это звезда большая» да, или celebrity. Они о них больше думают как о друзьях. Как то есть, друг. Да, да, то есть они к этому, относятся к этим блогерам как больше к старшей сестре или старший брат, или кто-то просто, который, кто помогает или развлекает Аєт послі послі время дома у телевізора. Ну да, суті у комп'ютера. Ми вирішили зробити підбірку від молодь плюс топ популярних блогерів у світі. Hey, everyone, my Роклей почав знімати своє відео в 2007 році. Молодий відеоблогер розповідає про своє життя, підіймає гострі соціальні теми та викладає гумористичні відео. Зараз американець має близько 8 мільйонів підписників та більше ніж 590 мільйонів переглядів. Ютуб канал молодої британки Зоела приніс їй вже кілька нагород. Викладає відео на б'ютю тематику, знімає ролики про своє життя та знайомить підписників зі своїми друзями. Зоела навіть написала два романи та випустила три косметичні ліни. За її каналом спостерігає більше 10 місяць. Мільйонів підписників, а кількість переглядів вже перевищує 785 мільйонів. Барт Бейкер. американець, відомий своїми пародіями на зірок та музичні кліпи. Жертвами його пародії стали Майрі Сайрус, Джастін Бібер, Кеті Перрі та ще десятки інших виконавців. Так, Бейкер має вже більше ніж 2 мільярди переглядів та 8 мільйонів підписників. Джена Марвелес. Її ролики на YouTube схожі на комедійні програми. Джена висміює своїх друзів, відомих людей, песика і навіть себе. Ці двадцятивосьмирічні американці вдається набирати мільйону аудиторію на кожне відео. Зараз кількість переглядів на її каналі перевищує 2 мільярди, а підписників вже більше ніж 16 мільйонів. Смож. З 2005 року американець Ендрю Хіхокс та Ентоні Паділа викладають в мережу відео, де породіють комп'ютерні ігри, популярні фільми та висміють життєві ситуації. Довгий час саме вони були власниками найпопулярнішого youtube каналу світу. Кількість переглядів перевищує 5 мільярдів, а кількість підписників 22 мільйони. Аудиторія відеоблогерів така ж, як і в популярних світових змі, а інколи навіть більше. Можливо, саме тому президент США Барак Обама запросив трьох популярних ютюберів до Білого Дому, де дав їм інтерв'ю. На подив багатьох критиків блогери підіймали досить серйозні теми від боротьби з тероризмом до расових відносин. А ви дивитеся програму Молодь плюс і зі мною в студії керівник команди YouTube в Україні, Росії Італії Анна Граділь. А згідно з результатами дослідження 2014 року, YouTube вже перевершив е, можливості каналів США, телеканалів. А YouTube дивляться, виходить більше людей. Водночас, все-таки контент популярних найбільш популярних блогерів це розваги. Або навіть якийсь такий треш, можна сказати. Ну, ми бачили, щойно. сміхота нібито, Але яким ви бачите подальший розвиток мережі, в бік розваг чи, можливо, ще якісь будуть напрямки розвиватися активно? Ви знаєте, очень хорошо, що ви заметили, що сьогодні вот контент це в основному категорія ще 5 или 6 лет тому назад нас спрашивали, а YouTube это ведь коты и собаки, там только смешные ролики о том, как кошки на скейтбордах катаются. Uh, мы рады, к тому, что к, к счастью, многие зрители наконец-то видят, что YouTube намного более широкая платформа. А, на самом деле, естественно, то, что мы видим какие-то массовые, большие категории контента, эм, это, естественно, развлекательный контент, юмор. Эм, многие ТВ-шоу имеют огромную популярность на платформе, потому что эм, для сегодняшнего зрителя очень важно получать контент. А когда он его получает, это уже менее важно. И многие зрители, э, можно даже сказать так, избалованы немного той возможностью, что они могут не смотреть свою ТВ-программу -про в то время, которое им нравится, а могут посмотреть кетчап или дополнительные выпуски уже там, через пару дней. Поэтому тв-программы, э, э, Late Night Show Джимми Kimmel, Джимми Fallon в Америке, э, они очень, у нас, да, да они у нас, они очень популярны а на платформе YouTube. Они эти каналы имеют много, многомиллионную аудиторию. Это значит, что тв-контент э, имеет место на YouTube, так же как и контент индивидуальных блогеров. Более того, если говорить о в целом о том, какая у нас какое разнообразие контента нишевый блогинг существует, а, то есть а, или скажем так нишевые категории контента, то есть начиная от того, как не знаю там что-нибудь починить или что-нибудь сделать или связать, и а, эти нишевые категории они существуют во всех рынках, то есть а, мы видим это как в Украине, так и в глобальном рынке, безусловно, если мы говорим про глобальную аудиторию, эти ниши становятся более большими, да? Блогинг в свое время в 2012 году тоже был своего рода нишей, то есть не все делали блогинг, это сегодня каждый может взять камеру, уже знает, как говорит и там Как дела? И, наверное, важно отметить, то, что каждую минуту на платформе появляется 400 часов нового контента. То есть говорить о том, что платформы есть определенный формат, в котором мы существуем, было бы неправильно, потому что платформа создается теми авторами, которые загружают контент, начиная от того, как кто-то празднует день рождения, у него кошка на скейтборде катается, заканчивая видеоблогингом и профессиональным контентом. Якщо говорити дійсно про те, що вже це конкуренції телеканалам і професійним журналістам, наскільки я розумію, YouTube навіть планує починати стрімінги телетрансляцій. Можливо, в цей бік буде рухатися мережа. Люди відмовляться від телебачення. Я не думаю, что все так э, э, черно-бело, да, радикально. Как я сказала, я, э, мы видим на платформе то, что мы видим, то, что ТВ-контент, профессионально созданный контент, э, имеет место, имеет огромную популярность. То есть вопрос стоит не больше в том, что ТВ-контент исчезнет. Он никогда не исчезнет. Э, зритель никогда не откажется посмотреть качественные э, телепрограммы, документальные фильмы, э, э, журналистские какие-то расследования. А да? э, э, эти форматы, естественно, требуют больше больших затрат, усилий и больше команды. Естественно, индивидуальный блогер не всегда может позволить себе поехать там, через 20 стран для того, чтобы провести какое-то расследование. То есть этот контент, он будет существовать. Мы работаем по всему миру, в Украине включительно, со всеми телекомпаниями. То есть у каждой телекомпании есть и вообще у любого, у любого создателя контента, то есть у любой медийной компании, у которой есть контент, у них есть возможность выйти на платформу YouTube, получить инструменты, в том числе инструменты защиты авторских прав, для того, чтобы существовать на и развивать свой контент. Соответственно, мы видим YouTube, как следующий этап, возможно, развития для для контента, для контента, в том числе телевизионного. Прямые трансляции уже существуют, они существуют для всех, то есть как для видеоблогеров, так и для телеканалов. То есть для каждого автора, для каждой медиакомпании эти функции существуют уже сегодня. Теперь еще мы можем смотреть 360 градусов, еще больше Цікавості нам додає. Що треба робити, аби твої відео подивилися? 16 мільйонів людей. Відповідь знають відеоблогер з Києва. На своєму каналі Сквозь вони за їхніми словами пропускають все актуальне і цікаве крізь такий рекорд, про який ніхто навіть не замислювався. Далі розкаже Аліна Швидко. Привіт! Давай я тобі кое-що покажу. Смотри, это видеожурнал, на котором каждую неделю выходит много роликов, и каждый из них и познавательный, и смешной. У Романа та Володимира були окремі ютюб-канали за часів, коли вони жили в Одесі. Коли ж переїхали до столиці, вирішили створити спільний продукт. Обидва розуміються на тому, як функціонує відеохостинг, бо працюють у компанії, яка займається просуванням та монетизацією відеороликів на Ютуб. Тож взялися за нішу, яка особливо не представлена на просторах колишнього СНД. Знімають не тільки розважальні ролики, але тренди це головне, кажуть вони. наприклад, «Євро-2016» або лабутени Ну в общем что-то, что трясет весь интернет. Об этом однозначно нужно снимать не только нам а всем. Если ты хочешь найти какие-то просмотры. В остальном это то, что нас тревожит, нас волнует, нас интересует нейросети, языки, культура, создание брендов, история, все, что хочешь. Идеи вигадують разом. Обидва монтують. Хіба що Вова трохи больше занимается постпродакшеном, а Рома чаще бывая у кадрі. Имя любимое мое, твое Имя име любимое мое. На youtube канал Сквозь підписались уже 264 тисячі користувачів. А за весь час існування каналу їхні ролики подивились 16 мільйонів. Роман каже, коли у каналу є більше 50 тисяч підписників, заробіток від реклами можна отримувати стабільно. Ну, майже з першого разу. Їхні відео можуть тривати від двох до 15 хвилин. Тут немає чітких правил. Проте глядачам цікаво дивитись навіть довжелезні відео. А ті ролики, які дивляться від початку до кінця, Ютуб автоматично підвищує при видачі результатів пошуку, кажуть хлопці. Проте важливо давати глядачу час для перегляду. Щоб людям не надоїдав наш канал, наш контент то краще два-три рази в тиждень. Тому що ті те те канали, які делають кожний днівний контент, вони чаще всего теряют в просмотрах очень сильно из-за того, що люди не успевают смотреть все. Хлопці кажуть, у YouTube каналів немає строку придатності, бо тренди на гарячі теми існують завжди. Треба лише встигнути за них ухопитися і розкрити тему з неочікуваного боку. Аліна Швидко та Володимир Паутов для молодь плюс. Паняно. Які найперше можуть бути поради для той людини, яка ось, а, хоче почати свій а, канал на Ютубі? Я думаю, якщо у автора або у потенціально автора є желание, здесь вже робота за малим. Нужно только понять, в какой в какой категории, да, ему было, было бы более интересно создавать контент. То есть, и, например, сейчас мы знаем, что очень популярен гейминг. Но если я не умею снимать крутые видео по Майнкрафту, наверное, это не та категория контента. Совершенно верно. Совершенно верно. То есть я не буду крутым обзорщиком, и я не буду такой же популярной, как Иван Гай. То есть больше всего лучше идти за своей страстью, то есть то, что тебе нравится делать. Есть люди, которые любят читать книги, но они становятся новой категорией автора, мы да, они делают обзоры на разные литературное произведение. Люди, которые умеют делать классный макияж повседневно, остаются бьюти-блогерами. То есть нужно идти, идти в ту категорию контента или создавать тот контент, в котором автор чувствует себя наиболее комфортно. Но сейчас уже ну, максимально. Безусловно. То есть, и в этом, скажем так, и плюс, и минус. Если я буду создавать гейминг-контент, меня, скорее всего, легко найдут, потому что это большая категория контента. Если я выгружу видео о Майнкрафте, у меня есть глобальная аудитория, которая этот контент уже смотрит. Но в то же самое время, естественно, конкуренция в этой категории будет больше, потому что есть другие авторы с таким же интересным контентом. Да, наверное, правило номер один это, — это идти за то, или создавать контент, который бы ты смотрел сам. Это вот правило номер один, то есть, которым ты можешь говорить часами, и который ты можешь снимать Мільйон роліка, ви тебе кожне утра якісь такі крути ідеї. Це стосується кожної роботи. Хотілося б, щоб всі працювали над тим, що їх так а, вражає. Так і і цікавить. Право. Прагнення показати не ідеалізоване материнство привело героїню наступного сюжету Анжело до створення популярного блогу для мам Бед мама або Погана мама. Ресурс дозволяє ділитися власними історіями і розуміти, що мам турбують різні теми, а не лише схуднення або виховання дитини. Далі розкаже Яна Борщ. 26-річна Анжела, мама дворічної Єви. З перших місяців вагітності вона зрозуміла, що буде бед мамою. Але в інтернеті знаходила лише статті про ідеальне материнство і відчувала себе білою вороною. Саме тому Анжела вирішила створити ресурс, де можна просто поділитися своїми думками і досвідом. Свій блог вона так і назвала бедмама. А слоганом стала фраза Хороша мама не ідеальна. У Мене не було цілі створювати блог. От щоб саме блог, в якому там ми бачимо блоги в сучасному там в ціленні, які зараз там існують. Тут на Ютубі і Фейсбуці, коли люди на цьому заробляють гроші. Це був просто якийсь, мабуть, крик душі. Я створила сторінку, на якій розповідала просто що зі мною відбувається, і я старалася робити. Ну старалася робити це по-чесному, нічого не вигадуючи. Потім уже через рік, коли я зрозуміла, що приходить дуже багато бажаючих розмістити свою рекламу. Я вирішила зробити сайт спеціальний майданчик, на якому все це буде так сказати, легалізовано. Творити, коли постійно потрібно відволікатися на дитину, важко, але Ливо розповідає Анжела, але зрозуміти, чим вона хоче займатися, допомогла саме дитина. До того ж, мрії заробити великі гроші на блозі. Вона не має. Донька для неї на першому місці. Але при цьому мама блогер намагається виділити час і для свого дітища. Пріоритеці завжди звичайна дитина. І от моя мама завжди просинається всі моменти, тому що я починаю думати, що цей час потрібен їй насправді, а не проєкту, не людям, яким я там присвячую цей час. Потім я себе, звичайно, зупиняю, розумію, що я теж людина, і без цього я б не була класна мама на сайті. Кожна мама має можливість поділитися своїми роздумами або просто виговоритися. У подальших планах також творення відеоблогу, адже без цього неможлива повноцінна комунікація та розширення аудиторії. Блогерка переконана, діти не заважають активному способу життя та кар'єрі і на своєму прикладі показує матусям, як поєднувати ці сфери життя. Блог «Будмама» наразі набрав понад 18 тисяч підписників у Фейсбуці, і його аудиторія зростає. Яна борщ Євгенія Тюхтенко для молодь плюс. Зі мною в студії керівник команди YouTube в Україні, Росії та Італії Анна Граділь, і ми говоримо про 300 годин нового відео, що заливаються на YouTube щохвилини. Ви вже казали нова 40, 400, 400 да. і до січня 2012 року кількість щоденних переглядів відео на сайті досягла 4 мільярдів. А які взагалі б ви назвали глобальні тренди? Споживання відеоконтенту і, можливо, суто українські, наприклад, те, що нас більше цікавить політика, напевно. Um, Ви знаєте, глобальні тренди. Um, Навірно, сьогодні я бачу більше на платформі, все більше популярність набирають на платформі сімейні блоги. И я предполагаю, вот есть целые каналы, например, The Shade Arts, которые полностью показывают, как живет семья. Мама, папа, дети, чем они занимаются, что они делают, куда они идут в отпуск, как они делают пирожные в школу, как они учат уроки. Ну, то есть такое окошко в нашу жизнь, грубо говоря. Я предполагаю, что этот контент тоже придет в Украину в свое время. И на самом деле мы уже видим, вот вы сказали про блог мамы, мы уже видим определенные начало такого контента. Я знаю, это про маленькую дівчинку, Совершенно верно. И мистер Макс, да, ребята из Одессы, их родители снимают контент вместе с ними. Эм, одни из топ-каналов Украины. Эм, я думаю, что вот эта вот категория, она будет продолжать развиваться, потому что эта категория контента, она... Э, Будет релевантна, да, она будет интересна как, как маленьким детям, да, так, и их, так и их родителям. Эм, с точки зрения того, что мы смотрим: да, мы смотрим большое количество новостного контента. Я думаю, это э, плюс нашему зрителю, э, который пытается узнать и э, осветить все разные точки зрения. Да, то есть на платформе YouTube можно ведь найти э, совершенно разный контент э, с разных источников или даже от первоисточников. Поэтому, безусловно, мы видим, что зрители приходят на платформу получать новостной контент, но параллельно с этим они смотрят также большое количество а, видео посвященных а, сделай сам, то есть как сделать что-нибудь своими руками, как там что-то починить, как что-то сделать дома. А, много кулинарных блогов тоже имеют популярность. А, ну и в целом, естественно, глобальный тренд это то, что все больше контента поглощается с помощью а, через мобильное устройство. А, в Украине мы тоже видим, что этот тренд развивается. 49% зрителей, которые мы опрашивали, опять-таки данные ТНС, смотрят, используют свои смартфоны. Навіть не планшети, а саме смартфони. Так, да, і на смартфони. Бачите, яка цікава статистика. Мені здавалося, що ще трошечки ми не встигаємо за світовим трендом. Майже. Успеваем, успеваем. В чем мы отличаемся? Мы, наверное, больше все еще смотрим контент дома. У нас 96% опрошенных сказали, что смотрят контент чаще всего дома. Очень часто, кстати, после работы, перед сном, опять-таки, для того, чтобы отдохнуть или позавидеться. Некоторые, некоторые зрители смотрят контент, будучи на работе или в учебном заведении, в школе, в университете. И порядка 18% или 20% смотрят контент, будучи где-либо еще, то есть в дороге. в метро, в транспорті, ви наверняка саме ви бачили, що сьогодні, сьогодні у світ я смартфон, ти, скоріше всього, а, не читаєш новини, а смотриш новини. Тут питання покриття інтернету 3G, яке не так давно прийшло і не до всіх, <свісно> на жаль. Тому, напевно, люди приходять додому, дому, де вже мають Совершенно доступ. наверно. А в той же водночас, я думаю, я моє мнение те, що ми будемо позитивно розвиватися в этом напрямлении, соответственно, улучшая покрытие инфраструктура, мы будем видеть всё больше и больше зрителей используют такой вот удобный способ поглощения контента. Ну і на сам кінець, звісно, хотілося б е, запитати про нові можливості платформи, що нас всіх чекає, і куди йде YouTube? Нові можливості. Ну, мабуть, є смисъл отметить, що сьогодні. возможности прямой трансляции доступны для всех каналов и прямой трансляции естественно в 360 градусов то есть это огромное нововведение то есть нужно иметь только нужное оборудование для того чтобы такого рода прямую трансляцию совершить что еще из важных нововведений это то что мы со стороны youtube более прозрачно сделали более прозрачную систему работы или программу работы с партнерами то есть мы сделали новый дизайн центра для авторов на котором сегодня каждый автор может понять, что его ожидает, достигая определенного уровня. То есть, если у автора 1000 подписчиков, 10 тысяч подписчиков или 100 тысяч подписчиков, какого уровня. преимущества, услуги, фишки, няшки они получают со стороны YouTube. То есть начиная от того, что у каждого автора сегодня есть доступ к поддержке, то есть любой автор, даже если у него там 0 подписчиков и 2 просмотра, но у него монетизируется видео, может получить обратный ответ со стороны команды YouTube в течение одного рабочего дня. Это одни из таких вот недавних изменений, благодаря которым мы надеемся, что авторы почувствуют еще больше помощи со стороны нашей платформы в их развитии и в развитии их дела. Я дуже вам дякую за цю розмову. Я мені здається могла продовжувати ще і ще. Але і на жаль, час нашого ефіру обмежений. Це була програма Молодь плюс. Ми говорили про YouTube, про відеоблогерів і про українські можливості в цій мережі. Це була Марічка Набока. Почуємося і побачимося наступної п'ятниці.